Медалью за заслуги перед Чеченской Республикой награждаются Кадыров Хамзат Зелимханович.
Я в Бога верю, а Бог с нами. Каких, каких?
Орешников.
Не, ну десять ты уж что.
Ну, ну, с запасом.
Вот вас опять на камеру.
Зранку в п'ятницю представники Azerbaijan Airlines оголосили про те, що із двадцять восьмого грудня призупиняють польоти з Баку до таких російських населених пунктів, як Мінеральної Води, Сочі, Волгоград, Уфа, Самара, Махачкала і, що найголовніше і найбільш логічно, до Грозного. Причини очевидні. А вранці двадцять п'ятого грудня на заході Казахстану біля Актау, що на узбережжі Каспійського моря, зазнав катастрофи пасажирський літак азербайджанської авіакомпанії, що летів із Баку до столиці Чечні. На борту, нагадаю, перебувало шістдесят сім людей, загинуло тридцять вісім осіб. І згідно з останніми даними вижили двадцять сім пасажирів і два члени екіпажу, серед яких одна із стюардес. Раніше ресурс «Можем объяснить», посилаючись на власні джерела, повідомляв, що азербайджанські пілоти відмовляються летіти до Росії після загибелі колег. А основною версією причин авіатрощі є російська ракета. Попереднє розслідування показало, що борт було підбито саме кремлівським засобом П П О. За даними Євроньюз, ракета класу «Земля-повітря» була випущена літаком під час атаки безпілотника на Грозний і вибухнула поряд із лайнером. Видання «Калібр» взагалі називало конкретну систему – це «Панцир С». Власну версію інфополе виконала Росавіація. Аварія трапилась начебто через зіткнення літака із птахами. Такий варіант розвитку подій відразу почали тиражувати на федеральних смітниках. Від ен те ве, програми «Время» на Первом каналі і, зрозуміло, що Скабєєвих.
В азербайджанских авиалиниях и Росавиации предварительно сообщили, что Эмбраер мог столкнуться со стаей птиц.
Предварительно, после столкновения с птицами из-за возникшей нештатной ситуации на борту воздушного судна, его командир принял решение идти на запасной аэродром. Им был выбран Актау. Оперативные службы Республики Казахстан ведут поисково-спасательные работы. Росавиация находится в контакте с перевозчиком «Азал», авиационными властями Азербайджана и Казахстана.
Судячи із пошкоджень корпусу, які помітні на відео та фото і з'явилися на місці аварії, птахи були бронебійними і мали бути начинені вибухівкою. Усвідомивши, що теорія кульгає на дві, Олічка з зубами вчепилися за іншу версію – вибух балону.
Вскоре в СМИ появилась другая версия. Причиной крушения мог стать взрыв баллона, который нужен для подачи кислорода в кабину пилота. Эту же версию озвучил облздрав Мангистауской области Казахстана.
В десять пятьдесят восемь поступил вызов первой категории срочности. На борту самолета взорвался баллон. Отправлены двадцать две бригады скорой помощи и шесть бригад Центра медицины катастроф.
В сети при этом расходятся видео со странными отметинами на хвосте упавшего самолета, на птиц Отверстие не похоже никак.
Що примітно, від замасковування прямої причетності чеченського П П О до збиття Ембраєра відмовилися зетвоєнкори і приближені до Кремля пабліки. Навіть спробували пояснити, чому жоден із кавказьких аеропортів не погодився прийняти аварійний борт.
Чеченцы отработали П В О по гражданскому самолету азербайджанцев. Сразу же поняли, что натворили. Пришел запрет на посадку в Чечне, Ингушетии и Дагестане. Пилоты развернули самолет и полетели в Актау. Это был ближайший аэропорт через Каспийское море. Расчет был на то, что самолет упадет в море и получится скрыть повреждения от работы П В О.
Сховати кінці у воду, як відомо, не вдалося. Паха нація Чечні Рамзан Кадиров весь цей час мовчав, не коментуючи ситуацію із підбиттям літака азербайджанських авіаліній, за виключенням одного відео. Нагородження власного племінника секретаря Радбезу Республіки Хамзата, який повідомив про знищення всіх цілей над Чечнею саме у день аварії.
Медалью за заслуги перед Чеченской Республикой награждаются Кадыров Хамзат Зелимханович.
Ігнорував те, що відбувалося у повітряному просторі неподалік Грозного, і сюзерен кавказького васала. Навіть через добу після перших повідомлень про ймовірний удар російською ракетою по літаку Владимир Путін так і не відреагував. Ну, нічого дивуватися. Наприклад, падіння режиму Башара Асада у Сирії кремлівська плеш вперше прокоментував лише на одинадцятий день під час так званої прямої лінії. Та й не до літаків було відверто. На неформальній зустрічі глав держав С Н Д і Євроазійської економічної ради розповідав про Бога, який знає, як і коли завершиться С В О, і на пару з Лукашенко розмахував орешниками.
Для себя во что верите? Верите, что в двадцать пятом году конфликт будет закончен, естественно, нашей победой?
Я в Бога верю, а Бог с нами. Каких, каких?
Орешников разместить.
Не, ну десять ты уж что, пожалуйста.
Ну, ну, с запасом, с запасом.
Вот вас опять на камеру.
Не Бог поруч, а судячи з того, хто саме прибув до Петербурга, то рядом лише друг по біді Лукашенко, якого витягують на публіку як громовідвід персонального білоруського вусатого клоуна, щоб відволікти від злободенних питань. Цього разу пояснював Пашці Зарубіну, чому колов дрова в Петербурзі.
Сколько дров вы сегодня нарубили и почему вы всегда их рубите? Это такая э, э, зарядка?
Нет, почему?
Раз...
Я взял с собой лыжи горные. Ну, в такой каше с моим весом, я знаю, что это непросто, поэтому была альтернатива, целый прицеп дров. Ну, я хорошо сегодня потрудился. Это каждое утро я должен работать, а во-вторых, два часа в неделю норма.
Спасибо. Спасибо.
Поэтому топите баню и парьтесь.
Судячи із заяв, каша знаходиться під черепною коробкою. Але давайте повернемося до авіакатастрофи. Поки Кремль відмовчувався, не враховуючи Піскова, який закликав не робити передчасних висновків, заговорили азербайджанські політики. Почали вимагати від Росії вибачень за збитий літак. І одним із перших із відповідними закликами в інфополе вийшов депутат Меджлісу Расім Мусабеков.
Самолет был сбит на территории России в небе Грозного. Отрицать это невозможно. Те, кто это совершил, должны понести уголовную ответственность и должна быть выплачена компенсация. Если этого не произойдет, то, конечно, отношения перейдут на другой уровень.
Прямі натяки про другий рівень відносин напряму свідчать про те, що Кремль попереджають, але на берегах Москви-ріки щось туго доходить. Далі реакція Піскова.
Идет расследование этого авиационного инцидента. И э, до вывода выводов, э, которые будут сделаны по результатам расследования, мы не считаем себя вправе давать какие-то оценки. И не будем этого делать. Вместе с тем у нас есть наша авиационная власть, которые э, могут это делать. И э, какая-то информация может быть только от них. Мы же не считаем себя вправе так это комментировать.
І загалом в Москві переключилися на іншу катастрофу – не авіа, а морську. Напередодні Різдва, нагадаю, в Середземному морі недалеко від Іспанії затонуло вантажне судно-перевізник «Урса Мейджор», яким управляє кремлівська військова логістична компанія. Це саме судно багато років перевозило вантажі для постачання російських військових у Сирію. І як повідомляють деякі російські ЗМІ, цих самих моряків російських із суховантажу, що тонув, відмовилися приймати норвежці на судні «Осло Кар'єр». І ось на це відразу відреагував рот Кремля.
Если действительно была не оказана помощь терпящим бедствия в море, это противоречит всем морским законам. Это вопиющий случай, который, наверное, заслуживает тотального порицания.
Словом, не встигли зіпсуватися стосунки із Баку, як ще й ляпас в іншу щоку прилетів – із Осло. До речі, під час запису цієї програми стало відомо, що Баку офіційно відхилив пропозицію Москви та Астани про розслідування авіакатастрофи. Ну, зважаючи на збиття туристами малазійського Боїнга у дві тисячі чотирнадцятому неподалік Донецька і те, як сприяла розслідуванню російська сторона, рішення азербайджанців абсолютно виправдані. А тим часом деякі сумнівні джерела віднайшли ідеальне рішення, яким чином Москва могла би покращити стосунки із Баку. У жертву Алієву пропонують принести самого Кадирова.
Кадыров устроил в Чечне бардак и беспредел. Неудачная работа П В О, выстрелы по пассажирскому самолету – это следствие общего беспорядка. Потому нужно лишить его поста, заставить заплатить компенсации семьям погибших пассажиров и забыть о Рамзане, всей стране забыть. Наши азербайджанские партнеры, надеюсь, такой жертвой будут удовлетворены.
Малоймовірною, схоже на записи в телеграм-каналі «Генерал СВР», але сценарій, який заслуговує на життя. А от більш реальною є допомога підрозділу «Кракен». Шановні глядачі двадцять четвертого каналу, ми знову маємо завдання із зірочкою забезпечити підрозділ активних дій «ГУРМО Кракен» вантажівкою з краном-маніпулятором і самоскидом, бо без неї практично неможливо перевозити важкі бетонні блоки для побудови укріплень Або вантажити Б К. Хлопці та дівчата із Кракен зараз виконують важливі бойові завдання на одному із ключових напрямків Запорізького фронту. Вони тримають позиції в надзвичайно складних бойових умовах. Тому ми дуже стараємося вчасно їм допомагати, бо Кракен завжди там, де найважче. Ми знайшли вже необхідний кран на базі вантажівки Сканія у Швеції. Стан хороший і хоч уже сьогодні можна відправляти на передову. Але для цього потрібна ваша допомога. На екрані ви бачите ку ар код. Переходимо за посиланням і допомагаємо хлопцям та дівчатам із Кракен.